Вітаю всіх. У мене був такий прикольний коментар про якийсь населений пункт Херсонської області. Я не пам'ятаю, це був шоц минулого року, але людина таку класну тему задала. Візуалізація бажання. Ось там був розклад, який повинен бути програтись, якби ця допомога прийшла туди, а не на інший напрямок. Там навіть в новинах, навіть Ніколаївський Ваньок про це писав, що замість туди пішло на інше. Але вона така тему дала: візуалізуємо, уявляємо, як воно може бути. Я хочу сказати про візуалізацію бажання. Це дуже класна тема, бо нам не вистачає останнім часом позитивних думок. Взагалі, чому вся ця війна? Бо ми мислимо війною, ми живемо війною, ми не можемо мислити позитивно. Нам не вистачає позитивного мислення, і наше біополі на низьких вібраціях. Ми живемо на низьких вібраціях, у нас постійні страхи, стреси, ми не можемо бачити хороше. А особлива проблема в тому, що коли люди евакуюються, вони не можуть жити повноцінним життям. І ті, хто за кордоном, багато просто існує. На жаль, наші люди не бачать в цьому якихось можливостей. В усьому треба бачити можливості. Я коли виїхала у Львів, розкажу в евакуацію, я взяла себе в руки і вирішила, що а чому б не спробувати польську косметику? Я почала, купила собі скраб польський, цікавила. Потім якісь львівські страви почала куштувати, місто почала дивитись, ну, я почала жити. Ну, намагатись жити. Так, було морально важко, не без цього, але треба намагатись жити. Найбільший капець я зловила, коли ми тільки приїхали у Львов, пішли у метро. Щоб ви розуміли, в Харкові метро і у Львові воно було однакове. І в мене накрило, як я у себе метро, розумієте? Було важко, але потім відпустило дуже швидко і, ви знаєте, сприйняття, головне сприйняття. Я візуалізую, що все буде добре. І буде так же в мене з тим метро. Воно зараз не працює, то метро. Але воно стоїть, якби, і думати треба позитивно. Ось візуалізація, візуалізуємо позитив. Якщо ми в голові в себе зробимо позитив, візуалізацію позитива, і що ми можемо жити добре, і що можна жити добре в будь-якому місці. На жаль, війна вимагає від нас мислення іншого. І ті міста, які зруйновані повністю, те, що окуповано, Луганська область, яка окупована, і я бачу багато людей, які постійно кажуть, хочу додому, хочу додому, хочу додому. Це ж неможливо так жити. Ви ж зрозумійте. Треба жити в тому місці, де ви зараз знаходитесь, і просто жити. Ви ж себе заганяєте в тупік, просто в тупік. Люди просто себе заганяють. Ось візуалізація свого життя.
Ви знаєте, я навіть буду робити, мабуть, медитацію на цю тему. У мене вже є дві медитації, буде третя. Так як я маю проблеми зі здоров'ям певні, це як дефект вже йде, мабуть, то я не можу робити медитації, коли там в мене велике натхнення, чи бажання, чи є час. Я роблю медитацію, коли мене відпускає. У мене не дуже добре з мовою, бо є дефект на лицевого нерву після пологів. Також на стресі мені виявили, що це від стресу, від усього. Також одна з причин. І, на жаль, ось така ситуація. І в мене теж візуалізація бажань йде, наприклад. У мене є останнє лікування, це оперативне, скажу вам чесно. Але якщо воно буде, то я буду покидати своє рідне місто, тому що воно прифронтове, і виїжджати в більш тилове місто, де менше тривог. Це такий в мене вирок є, певний, який я повинна приймати рішення на цю тему. Ось вам візуалізація. І в мене вже в голові йде куди, що, як, десь певні є моменти, і я розумію, що я там буду робити. У мене ж є певні думки, як я там буду жити, що я буду робити, тому що це потрібно мені для мого здоров'я, для мого життя подальшого. І це потрібно, щоб я займалася далі своєю дитиною. Це дуже важливо. Тому ви зрозумієте, якщо вже ситуація доводить до того, що треба якесь місце покидати, чи від цього залежить ваше здоров'я, життя, візуалізуйте. Уявляйте, що ви можете зробити в іншому місті, як ви можете там жити, що ви можете робити там. Це дуже допомагає, тому що ви вже в голові складаєте план. Тобто ви біополе своє робите таке, що ви закладаєте собі план дій, що ви щось можете робити в цьому житті. І коли людина приїжджає, то вона починає відразу: я повинна зробити те, те, те. І вона не сидить на місці, і вона не заганяє себе, в першу чергу себе, в велику біду. Це факт. Я бачу тенденції, що багато хто евакуюється до родичів. Це дуже класно, я теж виїхала до родичів. Перший крок – це родичі. Зрозуміти, якщо є якась підтримка, це все супер, треба це робити. Певний час, у мене це було 3 місяці, наприклад. Хтось може півроку жити, хтось рік у родичів, але потім робити своє. Просто намагатись робити своє. Дивіться, кожна людина сама робить своє життя своїми руками. Якщо є небезпеки, постійно тарологи багато хто каже про певні місця, що там є небезпеки для життя. Розумієте? Треба думати, що робити. Це важко. Це дуже важко, і треба думати і вибирати, що ти будеш робити. Жити там, де дуже небезпечно, чи виїжджати в більш-менш безпечне місце. Це дуже важка тема. Але кожен робить крок сам. Кожен робить вибір сам. Є ті, хто намагається перекласти відповідальність, але це не дуже правильно. Ніхто не відповідальний за ваше життя, крім вас. Візуалізуйте собі.
Подумайте, візуалізуйте, що ви можете зробити. Що буде, якщо ви залишите, що буде, якщо ви виїдете, що буде, якщо ви підете туди, якщо направо підете, що буде наліво. Наше життя має безліч варіантів. Безліч. Вихід завжди є, якщо навіть здається, що його немає, але вихід є завжди. Я хочу зробити пораду, мабуть, від карт. Знаєте, навіть візьму іншу колоду. Мені чогось захотілося взяти іншу колоду. Вона тут в мене є. Це колода інша буде, Ленорман. Моя улюблена колода. Я іншу колоду візьму. Мені так чогось прийшло. Так, давайте. Порада від карт. Візуалізація майбутнього, візуалізація життя. Порада від карт на цю тему. Яка буде? Витягну одну карту буквально. Ви знаєте? Ось, відкидаємо погані думки, відкидаємо поганих людей, вимітаємо все погане зі своєї голови, перше за все, і ми сильні, ми можемо, ми сильні, ми можемо йти вперед. Це сила. Перш за все, це сила. Ви знаєте? І ось це наші ЗСУ. В цій колоді це завжди на військову тематику наші ЗСУ. Вони сильні, вони можуть, вони тримаються, зрозумійте, вони дають можливість жити нам. Так от, давайте і ми почнемо жити, будемо як вони. Жити, йти вперед і бачити своє життя далі. Завдяки ним ми можемо створювати своє життя. Давайте це робити і реально жити. Просто жити.